Всім привіт! Поїхав трактор по селу копати картоплю і до нас заїхав. Цей рік в селі картопля у всіх вродила. Саджали ми також 14 відер, а зібрали до 70 відер разом велика і посадкова. І ще 20 відер поросятам дрібної назбирали. Ми випробовували до 20 сортів різних пізніх, червоних, білих і зупинилися на двох ранніх сортах – Рів'єра і Ярла. Від пізніх відмовилися з двох причин. Коли в ранньої картоплі сохне листя, усі колорадські жуки приходять на пізні сорти, тому що вона ще довго стоїть зелена. І якщо вибирати трактором, треба дуже довго чекати, доки перекочується в тракторі, вона шкребеться. Така картопля нормально зберігається, але не має товарного вигляду. Саджали ми також трактором 2 травня, витягли з погріба і в той же день посадили. В нас один мудрий чоловік сказав, що картопля землю не нагріє, а земля нагріє картоплю. Тобто можна саджати в теплу землю холодну картоплю з погреба. З догляду були прополки, обробки від колорадського жука. Один раз трактор підгортав, землею нагортав, щоб не зеленіла. І в кінці скошували бур'яни, яким ми дозволили вирости, щоб на випадок спекотних днів картопля не зварилася в гарячій землі. Коли вже сохне бадилля й нема ніякої тіні, від бур'янів гарна тінь. І на випадок рясних дощів також бур'ян забере зайву вологу. Зранку викопали рів'єру. Це ранній сорт з високою посухостійкістю. Вегетаційний період в неї 80 днів, але вже можна копати через 40 днів. Тому в південних регіонах можна отримати два врожаї за сезон. Для раннього сорту дала дуже добрий врожай. І в той же день ввечері викопали ярлу. Це голландський ранній сорт, підходить для вирощування на будь-яких типах ґрунтів. В нас чорнозем, восени під оранку завжди вносимо перегній, і цього достатньо, щоб вродила гарна картопля. Ярла стійка до посухи і до багатьох видів хвороб. На вид, мов дала більший врожай, ніж рів'єра. Сортуємо відразу на грядці, збираємо велику, відкладаємо на бік середню, так, ту, що буде на той рік на посадку. Потім я її збиратиму ще раз, передивлюся оцю посадочну. І в кінці збираємо дрібну. Це буде поросятам та курям. Сортували до темна, але встигли. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мов недавно висаджували, вже й вибрали.